От якось отак він виглядає. О, отак я його вскрию, бачите? Він дійсно дуже схожий на згущене молоко. Багато хто називає його сир іриска або сир зі смаком вареного згущеного молока. От, от, а ще кажуть, що він пахне заварним кремом. В Норвегії цей сир їдять щодня на сніданок, вечерю, обід, нарізавши його на хліб, вафлі, крекер, тост, бутерброд, і до пива він підходить, з ягодами він і з різними соусами. Норвежці скажені запікають з ним навіть рибу і м'ясо. А ми його, ми його просто ріжемо скибочками, і хто їсть з вином, а я ось буду з чаєм. Ось я спеціально купила в Норвегії сирорізку. <laughs> Розказую чого, щоб вдома тренуватися. Була така незручна ситуація в Норвегії. Ось ранок, сніданок, шведський стіл, отакий брикетик сиру стоїть на мисочці, і до нього така сирорізка йде. І як його нарізати нею? Ну це ж треба сир якось взяти рукою і різати. І, в общем, ну не на вісу ж. В общем, я не знала, як це робити, і тому я вирішила, що я куплю додому сирорізку і потренуюсь. До слова, це вже друга сирорізка в моєму житті. Першу я купила в Голландії. Але е, це була перша моя подорож така самостійна до Голландії. У мене було дуже-дуже мало грошей. Я купила сирорізку собі на сувенір, а потім приїхала в Україну, а сувенірів не хватало. От просто тупо не хватало сувенірів, щоб роздати кожному. І я оцю сирорізку, яку собі, я її просто віддала комусь, тому що, ну, зазвичай люди не дуже розуміють, що це таке, ну, як це так, в тебе не було грошей на сувеніри, на Голландію гроші були, а на сувеніри не було, ну оце таке я віддала. А це норвежська. В общем, як правильно користуватись сирорізкою, я не знаю. Тому я от просто так беру і нарізаю. Хоп, отак слайсами, хоп. Так, і отак невимушено. Так, зараз беру і складаю. Ну, о, отак. Це ж сир як згущенка, він же ж м'якусінький, він же ж тане. А ну, хоп. Хто експерт? Сирорізкою різати. Я точно знаю, що цей брюност можна різати сирорізкою, але сир дуже м'який. Бачите, виходить ось отак, як виходить. І ще хоп, о, о. Як його невимушено нарізати за сніданком, я не знаю. Бачите? Клас. Оце клас. Хоп. Ой, супер. Ну, як оце його різати собі? Хоп. О, клас. О. Ну, це отакі сирорізки, вони йдуть до твердих сирів дужче. О, і оце, оце як? Ну, як оце пальцями бадлять? Ну, гостям ти отаке не, не подаси. Гостям треба його різати якось ножем. Бо, ну, це не варіант, оце не варіант, це собі тільки можна до чаю. В общем, я вважаю, що мені до чаю хватить.